Усім привіт! У цьому огляді я розповім про надсучасний, дуже зручний і потужний пилосос Bespoke Jet від SAMSUNG. Справжній флагман у світі техніки для прибирання, адже ця модель не лише ідеально видаляє найдрібніший пил, але й дуже зручна у користуванні. А головне, таким пилососом ви можете користуватися навіть за відсутності електропостачання. Зараз про все детально розповім, а вам поки рекомендую підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Адже за підписку та коментар хтось з глядачів цього огляду матиме можливість отримати собі крутого робота-пилососа. Щодо герою цього відео, то Bespoke Jet представляє собою повнофункціональний бездротовий стік. З його допомогою можна прибирати та мити підлогу, чистити м'які меблі або навіть навести порядок у авто. Пилосос дуже компактний і легкий, але він максимально зручний для тривалого використання. Вага пристрою становить трошки більше двох з половиною кілограмів. Пилосос комплектується спеціальною станцією два в одному. На ній він і заряджається, і очищується, що максимально практично. Об'єм пилозбірника становить пів літра, а мішок зі станцією потрібно витрушувати раз у два чи три місяці. Щодо самого пилососу, то він завжди буде чистим і готовим до роботи. Функція самоочищення працює дуже цікаво. Завдяки технології Air Pulse станція захоплює майже сто відсотків дрібних частинок пилу, а її антибактеріальні пилозбірники перешкоджають зростанню дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотків бактерій. Чистота максимальна і максимальна зручність. Як я вже казала, модель бездротова. Час повної зарядки акумулятора складає двісті десять хвилин і на одному заряді можна прибирати протягом майже двох годин. Батарея зйомна, тому якщо мати другу про запас, то користуватися технікою можна буде в два рази довше. Функціональні можливості тут досить вражаючі. При споживанні потужності п'ятсот вісімдесят ват пилосос всмоктує пил, бруд і сміття з потужністю в двісті десять ват. Цього достатньо, щоб зібрати з будь-якої поверхні найдрібніші частинки, включно з головними алергенами – шерстю тварин і пилком рослин. В комплекті до пилососа йдуть різноманітні насадки для прибирання всього й усюди. Кожна з них заслуговує окремої уваги. Основна щітка крутиться зі швидкістю чотири тисячі обертів на хвилину та повертається в різних напрямках на сто вісімдесят градусів. Барабан від'єднується одним рухом. Ця насадка ефективно збирає шерстинки та бруд з будь-яких підлогових покриттів. М'який ролик видаляє велику частину пилу з кахелю, паркету, ламінату, лінолеуму. Щетина з нейлону й гуми гарно очищує килимові покриття навіть з дрібним і густим ворсом. Для вологого прибирання підлоги передбачена насадка з двома багаторазовими антибактеріальними подушками з мікроволокна.
Також можна мити підлогу за допомогою спеціальних одноразових вологих серветок. Це доречно, коли мова йде про певні види забруднень. Диски крутяться зі швидкістю двісті шістдесят обертів на хвилину. Додатково щітка оснащена контейнером для води або миючого засобу. Багаторазові антибактеріальні подушечки з мікроволокна забезпечують ретельне очищення. Я особисто випробувала цю насадку та можу сказати, що використовувати її дуже зручно, а результат істотно кращий, ніж зі звичайною шваброю. Також у комплекті є дві доволі класичні, але незамінні насадки для щілин і гнучка насадка. Їх актуально використовувати в авто. Рівень шуму під час використання пилососу становить близько вісімдесяти шести децибел. Так, це доволі гучно, але такий звук виправданий значною потужністю двигуна, тому цей незначний недолік такій техніці можна вибачити. На додачу до моїх власних вражень скажу, що Bespoke отримав престижну нагороду C E S Innovation Awards за інноваційну автоматичну систему видалення пилу, інтегровану із зарядною станцією. Цей пилосос має найвищий п'ятизірковий рейтинг пилоуловлювання та визнаний Британським фондом дослідження алергії як ефективний інструмент, що знижує вплив пилових кліщів, пилку, а також шерсті кішок та собак на людину. Ну що тут скажеш, просто монстр серед техніки для прибирання. Свою думку щодо цього пилососа ви можете висловити в коментарях. Пам'ятаєте? Лайк, підписка, коментар, і ви матимете шанс отримати собі крутого робота-пилососа від Samsung. Щасливчика будемо обирати за допомогою рандомайзера. Тому бажаю удачі, а в мене на цьому все. Па-па!